Особливо на початковому періоді, коли військовослужбовець або військовослужбовиця отримують поранення, особливо коли це важке поранення, то підтримка особливо важлива, тому що військовослужбовець ще не розуміє, що йому жити з цим пораненням і які наслідки після цього будуть. Пройде час, він сприйме себе вже який він є, тобто з тим пораненням, яке він отримав, людині стає легше. Дякувати Богу, більшість це розуміє. Участь в Invictus Game дали можливість познайомитися із такими самими побратимами і посестрами, як я, з подібними пораненнями, тобто які були в складі національної збірної. Також дали можливість познайомитися з різними людьми, от з якими ми і далі продовжуємо спілкуватися. Ну і, звичайно, це дало можливість показати Україну на міжнародній арені та вибороти медалі. Хоча медалі в цьому проєкті вважаються на другому місці. На першому місці завжди є реабілітація військового. Мережа аптек «Подорожник» – це команда професіоналів, які розуміють це, що потрібно наближати перемогу, потрібно допомагати. Навіть частини, напевно, проєктів не знаю, яким допомагає мережа аптек «Подорожник», а можу сказати за себе, коли я до них звернувся, вони мене підтримали. Це якраз було після моєї участі в Invictus Game, а також Warrior Game. Після цього я вирішив займатися професійно спортом. От, і вони мені допомогли на початковому етапі е, закупити все обладнання, яке мені потрібно, тому що професійний спорт, він вже є дороговартісний. Тобто тут, е, крім снарядів, це для мене, які були потрібні, це стілець для штовхання, е, це списи для метання, диски для метання, ядра для штовхання, а також і вже, е, коли я професійно почав займатися, так само потрібно дуже багато витрачати коштів на саме відновлення. І завдяки їхній підтримці і моїй впертості, моїй дисципліні, то два місяці назад на чемпіонаті світу я став віце-чемпіоном світу зі штовхання ядра. І став за всю історію паралімпійського спорту першим військовослужбовцем, який взяв ліцензію на Паралімпіаду двадцять четвертого року. З чотирнадцятого року, звичайно, можна сказати, війна була не для всіх. Тобто не всі це відчували. Після лютого дві тисячі двадцять другого року я можу точно сказати, що наше суспільство об'єдналося, і неважливо, в кого які були політичні погляди, все суспільство об'єдналося і досі продовжує об'єднуватись і вести нашу країну до перемоги.